Є проблема з революціями. По-перше, можна поставити академічне питання, да, щоб не занурюватися в ідеологічну і пропагандистську дискусію, чи була помаранчева революція, революція гідності революціями. Я схильний думати, що ні, не були. Ну, тому що революція – це стрімке, радикальне, я не знаю, там, зміна політичного ладу, соціально-політичного ладу, політичного класу, політичної еліти. Ані в 2005-му, ані в 2014-му цього не відбулося. Тобто одна частина політичної еліти, скориставшись невдоволенням широких верств населення, просто змінила іншу частину політичної еліти. Але треба розуміти, що це в жодному разі не нівелює прагнення народу дійсно реалізувати революцію. Тобто справа полягає в тому, що коли я стояв на Майдані, я дійсно хотів революцію, а Петро Олексійович Порошенко, коли ходив по Майдану, насправді хотів прийти до влади і зберегти і відновити всі ті практики, які мені давали право говорити, що режим Януковича злочинний. Тобто, якщо, грубо кажучи, злочинні практики режиму Януковича після 2014 року зникли, ну тоді б дійсно я би сказав, що ну да, може це якась революція відбулася. Але я пам'ятаю тоді статистику, що в БПП, нагадую, що це блок Петра Порошенка, колишніх регіоналів було більше, ніж в опозиційному блоці в парламенті. Ну, тобто, це не я кажу, тобто, бажаючі можуть просто погуглити, і на той час просто журналісти дуже багато на це писали. Ну, тобто, той факт, що, грубо кажучи, вони поміняли там будьоновки, зняли і вдягли, я не знаю, якісь кашкети січових стрільців. Ну, то це ж абсолютно не означає, що змінилися, як би сказати, вони всередині.